Бажаєте пограти, але електрохарчування в черговий раз закінчилось? Є вихід! Вітаю вас, шановні глядачі, я AlphaGeek, і сьогодні ми поговоримо про те, як продовжувати грати в ваші улюблені ігри, навіть коли немає світла і нема можливості увімкнути ваш улюблений ПК чи консоль. Зараз це питання стає все більш актуальним, тому я вирішив поділитися з вами одним дуже хорошим способом грати в ігри, яким періодично користуюсь я сам, та який довів свою корисність. До речі, цей метод підійде не тільки у випадку, коли вам просто вимкнули світло. Він також буде актуальним для тих, в кого немає потужного комп'ютера чи нової консолі, а пограти в сучасні ігри все-таки хочеться. Тож давайте перейдемо до справи. Звісно, перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про автономний геймінг, це або гра у мобільні ігри на смартфоні, або ж на портативних консолях типу Nintendo Switch, або ж Steam Deck, або на якихось дешевих китайських аналогах. Якщо ви є щасливим власником однієї з цих консолей, то, мабуть, це відео буде для вас не таким актуальним, хоча я все ж пораджу вам не вимикати його так швидко. Якщо ж згадувати мобільний геймінг на смартфонах, то погодьтесь, справа то не дуже цікава, адже переважна більшість сучасних ігор на смартфонах – це різного роду донатні смітники з доволі посереднім ігроладом. Є непогані проекти, та зазвичай це мультиплеєрні сесіонки, які хоч і зроблені непогано, на зразок тієї ж Warzone Mobile, але, по-перше, все одно не всім вони цікаві, по-друге, вони з часом набридають. Для душі хочеться пограти в щось знайоме, сінглове. Як же це зробити, якщо світло вимкнули і ваш комп'ютер нема чим живити? Отут на допомогу спішать сервіси хмарного геймінгу. Відразу скажу, що їх є в цілому багато, але говорити я буду тільки про один, найбільш розвинений, актуальний та універсальний. Всі інші варіанти так чи інакше будуть працювати гірше. Відео – це моя власна думка, Nvidia мені за нього ні копійки не заплатила, хоча, чесно кажучи, мала б це зробити. Тож зустрічайте, geforcenow, наш рятівник. Цей сервіс я відкрив для себе влітку, періодично користувався ним, та його актуальність збільшилась після того, як знову почали вимикати світло. Що ж таке цей geforcenow? Якщо коротко, то це хмарний ігровий сервіс від Nvidia, який дозволяє грати у більшість ігор майже на будь-якому комп'ютері, ноутбуці, нетбуці, планшеті або просто смартфоні. Все навантаження по роботі гри на себе беруть сервера Nvidia, а вам потрібно мати тільки стабільний інтернет. Вимоги до якості з'єднання важко назвати захмарними. Для цього точно не потрібен гігабітний канал, проте швидкість повинна бути стабільною. Тож грати, використовуючи мобільний інтернет, навряд чи вийде, тим більше, коли поруч вимкнули світло і, відповідно, частина веж мобільного зв'язку теж вийшла з ладу. Для того, щоб користуватись цим сервісом, потрібно мати аккаунт Nvidia. Якщо у вас його немає, то створити його – це питання однієї хвилини. Можна просто зареєструватись, використовуючи Google аккаунт.
Можна відкрити GeForceNow як просто в браузері на комп'ютері або смартфоні, але краще все ж таки встановити окремий додаток. Після цього можна в принципі починати грати. Що ж нам все-таки потрібно для того, щоб пограти, коли немає світла? По-перше, нам потрібен власне пристрій, на якому ми будемо запускати цей додаток, на який ми будемо виводити зображення. Це може бути саме звичайний смартфон, може бути планшет, може бути і ноутбук. Головне, щоб цей пристрій міг підключатись до Wi-Fi. Мабуть, найбільш ідеальним варіантом є планшет 10 дюймів, і екран доволі великий, і заряду батареї вистачить надовго. Ноутбуки хоч і підходять, проте заряд на них буде витрачатись доволі швидко, і якщо у вас немає спеціалізованого павербанку з підтримкою зарядки ноутбуків, то довго ви пограти не зможете. Особисто я граю на своєму телефоні з діагоналлю 6,4 дюйми. Звісно, зображення не таке вже й велике, але в цілому грати можна. Заряду вистачає надовго. Граючи приблизно 5 годин, я розрядив телефон десь до 58%, це доволі непогано, погодьтесь. Далі, дуже важлива вимога, як я вже казав, інтернет-зв'язок повинен бути надійним та стабільним, інакше вас чекають жахливі затримки і картинка, яка буде розсипатись на кубики. Не треба лякатись, вимоги у сервісу доволі демократичні. Для прикладу я наведу свої налаштування кодінгу, який я використовую для гри. Роздільну здатність можна залишити за замовчуванням. Full HD вам не потрібен, оскільки ви скоріше за все будете грати на невеликому екрані. Там можна ставити менше значення. Картинка все одно буде виглядати чіткою та деталізованою. Далі ми виставляємо частоту кадрів на секунду. І тут насправді все залежить від ігор, в які ви збираєтеся грати. Якщо це щось більш динамічне, то мабуть краще ставити 60 кадрів на секунду, але здебільшого вам вистачить і 30. Не хвилюйтесь. Це налаштування саме кодування відеосигналу, який буде вам передавати. Гра все одно буде працювати при 60 кадрах у секунду або більше, просто вам буде передаватись у 30 кадрах. Якихось жахливих наслідків це мати не буде. Якщо ж ви все-таки вирішите залишити значення у 60 кадрів на секунду, то враховуйте, що і бітрейт вам треба ставити в 2 рази вище. Ось ми підійшли до останнього пункту налаштування, проте, мабуть, найважливішого – це бітрейт кодування. Чим більше бітрейт, тим краще картинка. Можна поставити значення авто, і тоді сервіс сам буде коригувати значення відповідно до пропускної здібності мережі, але я б не радив це робити. Система автоматично намагається тримати найбільш високе значення, тому при перепадах даних ви можете стикатися з постійними стрибками якості картинки. Тому краще виставити оптимальне значення, яке ваш інтернет зможе забезпечити. Для такої роздільної здатності та 30 кадрам у секунду цілком вистачає бітрейту в 12-16 мегабіт. Якщо ви граєте на великому екрані планшета 10-13 дюймів, тоді можна виставити і трохи більше значення. Якщо ви стикаєтеся з постійними стрибками в якості картинки, тоді просто зменшіть бітрейт на 1-2 мегабіта та подивіться, чи вирішило це проблему.
Важливо пам'ятати, що для стабільного інтернет-з'єднання треба саме Wi-Fi. Якщо ваш провайдер потурбувався про апгрейд обладнання і інтернет у вас працює навіть коли немає світла, тоді вам нема про що турбуватись. Якщо ж ні, тоді пограти не вдасться. В будь-якому випадку вам ще знадобиться власне Powerbank, щоб живити роутер, перехідник від роутера до Powerbank, і те, і те дістати в цілому не проблема. Можливо, все це у вас є ще від попередніх відключень світла. Пауербенка на 10 тисяч мАч вистачає десь на 6-8 годин. Поки що цього більш ніж достатньо, але можна взяти й більше, тоді вас не будуть лякати навіть тривалі відключення світла. Ще для комфортної гри нам знадобиться пристрій керування, адже сенсорне керування підтримують далеко не всі ігри, а грати з наекранним віртуальним геймпадом – це таке собі задоволення. Тому краще мати в наявності геймпад. Підійде в принципі майже будь-яка модель, навіть дешеві дротові, але краще все ж таки працюють оригінали від Xbox або DualShock від Sony, або ж ті, які системою визначаються як їх аналоги. Так у вас не буде жодних проблем з сумісністю та розкладкою клавіш. Краще використовувати або дротові геймпади, або ті, що працюють через радіоприймач. Якщо геймпад під'єднується просто через Bluetooth, то можливі затримки сигналу або input lag, а він нам точно не потрібен. Для підключення геймпада до смартфону знадобиться ще OTG-перехідник на Type-C чи microUSB, в залежності від того, який роз'єм у вашому смартфоні. Звісно, можна використовувати і клавіатуру з мишкою, але це буде далеко не так зручно. Також звук можна виводити як через динаміки смартфона, або під'єднати навушники. Я б радив саме звичайні дротові затички, бо з Bluetooth навушниками на вас чекає та сама проблема з затримкою сигнала і невеличким розсинхроном картинки та звука. Що ж, ми заживили наш роутер електрохарчуванням, встановили додаток, запустили його, під'єднали геймпад, залишилось тільки запустити ігри і грати. Для того, щоб грати у сервісі geforcenow, не треба купляти ігри саме там. Власне, цього і не можна зробити. Ваша бібліотека у geforcenow формується з вашої бібліотеки у Steam або з інших платформ. Доступні майже всі основні майданчики, як той же Steam, так і Epic Store, Uplay, магазин EA та навіть Microsoft Store. Здебільшого вам треба всього лише раз авторизуватись з вашим обліковим записом, та ваша бібліотека ігор зі Steam або з іншої платформи автоматично синхронізується. Деякі платформи не підтримують автоматичну синхронізацію, тоді для того, щоб додати гру у вашу бібліотеку geforcenow, треба зайти на сторінку гри, обрати ту платформу, на якій у вас є ця гра, та натиснути «Додати». Ігор, які підтримують geforcenow, дуже багато, але, на жаль, далеко не всі. Ігор Rockstar там, наприклад, немає. Ігор від Sony також. Не всі ігри від Electronic Arts там є.
Але переважна більшість сучасних і не дуже ігор там є. Можете спокійно подивитись бібліотеку та перевірити, чи є там потрібна саме вам гра. До речі, з осені 23-го року у бібліотеці GeForce Now також з'явились ігри з Game Pass, тож якщо у вас є підписка на цей сервіс, то просто приєднайте облікові записи та грайте у велику бібліотеку ігор Game Pass через сервіс Nvidia. Коли ви вже розібрались з бібліотекою та хочете запустити гру, то тут у нас відразу випливає нюанс моделі підписки сервісу, адже задарма ніхто надавати такий сервіс не буде. Хоча тут все-таки є можливість грати навіть безкоштовно, певними обмеженнями. Всього в GeForce Now три моделі підписки: базова, тобто безоплатна, пріоритетна та Ultimate. Спочатку давайте розглянемо базовий варіант підписки. Основний плюс тут, звісно, те, що взагалі не треба нічого платити. Просто запускаєте і граєте. Але тут вже випливають мінуси. По-перше, на безкоштовній моделі підписки вам можуть показувати рекламу, правда, тільки перед сеансом, а не під час, як це буває на Ютубі. По-друге, на базовій моделі вам треба чекати в черзі перед тим, як потрапити у гру, адже охочих пограти багато, а кількість серверів в Nvidia не безкінечна. Тривалість очікування залежить від багатьох факторів: часу доби, кількості тих, хто бажає пограти, чи це перша ваша сесія за добу, чи ви вже кілька разів грали. В середньому час очікування десь 10 хвилин в денний час та 20-30 хвилин ввечері, іноді більше. Наприклад, після релізу третьої брами Балдора черги значно зросли, тому навіть зранку доводилось чекати по 30 хвилин. Зараз в цілому ситуація краща, але все одно треба розуміти, що на безоплатній моделі підписки доведеться чекати. Також є обмеження на тривалість ігрової сесії – лише 1 година, а далі знову вставати у чергу та чекати. Причому ще більше. Чим більше ігрових сесій за день, тим більше час очікування. Є й обмеження на налаштування картинки. Також на базовій моделі підписки система видає вам найбільш слабке залізо. В цілому базова модель потрібна більше для того, щоб ви могли зрозуміти, чи підходить вам цей сервіс, чи ні. Якщо ви плануєте користуватись сервісом регулярно, то краще все-таки оплатити хоча б пріоритетну підписку. Вона зараз коштує $11. При цьому вам не доведеться чекати в черзі, а тривалість ігрової сесії складає 6 годин поспіль. Після цього ви можете відразу запускати нову сесію, та знову ж таки вам не доведеться стояти в черзі. При цьому, коли у вас пріоритетна підписка, ігри у вас запускаються на більш потужному залізі, і ви навіть можете вмикати трасування променів в іграх. Хоча це більш актуально для тих, хто використовує GeForce Now замість повноцінного ігрового комп'ютера. У пріоритетній підписці є обмеження на роздільну здатність та частоту кадрів, не більше Full HD та не більше 60 FPS.
Якщо хочете 4К 120 кадрів на секунду, тоді вам треба купляти Ultimate підписку за $21. До речі, на Ultimate підписці ігри у вас запускаються на GeForce 4080 або 4090. Звісно, якщо ви збираєтесь грати на смартфоні, коли просто світла немає, ніякий Ultimate вам не потрібен. Як же все це виглядає і грається? Несподівано, дуже непогано. Картинка на екрані смартфона виглядає чудово, дуже чітко та деталізовано. Взагалі ніщо не видає, що зображення тільки транслюється на екран, а не оброблюється прямо на самому смартфоні. Ігри виглядають повноцінно, красиво, а не так, як здебільшого виглядають порти великих ігор на мобілках. Єдиний негативний момент – ігри зазвичай ніяк не адаптовані під маленький екран, тому іконки, інтерфейс, шрифти – все це зазвичай маленьке, текст читати доволі важко. Краще, коли гра підтримує широкоформатні монітори, тоді можна виставити співвідношення сторін максимально близьке до екрану сучасних смартфонів. Якщо гра підтримує тільки 16:9, тоді вас чекають чорні рамки по краях. Стосовно інпут-лагу та затримки. Це питання цікавить багатьох гравців, які дивляться на хмарний геймінг та поки не ризикують його спробувати. Якщо грати з клавіатурою та мишею, то коли ви рухаєте мишею, все ж таки відчувається невелика затримка, певна так звана кисельність. Для змагальних шутерів Cloud Gaming все ж таки поки що не дуже підходить, але при грі в сінглові ігри ви доволі швидко перестаєте помічати цей input lag. При грі з контролера він взагалі непомітний. Бувають більш серйозні затримки, навіть певні фрізи, але вони пов'язані із втратами пакетів, трапляються рідко і на загальний процес не дуже впливають. Найкраще граються ігри від третьої особи, які добре адаптовані саме під гру на геймпаді, хоча це не значить, що інші ігри будуть працювати якось погано. Особисто я пройшов за допомогою geforcenow на смартфоні більшість третьої брами Балдора, майже весь Death Stranding, перепройшов легендарне перевидання Mass Effect, зараз періодично граю в третього Відьмака. Це дійсно дуже чудовий спосіб пограти, коли немає світла, а пограти хочеться. До маленького екрану звикаєш доволі швидко. У цьому випадку ціна підписки не здається аж надто високою. Звісно, це не повноцінний мобільний геймінг, це на заміну тому ж Steam Deck. Хоча, як не дивно, на той же Steam Deck багато хто ставить додаток geforcenow і грає саме так, не запускаючи ігри напряму на Steam Deck. Чому? Тому що таким чином можна отримати більш якісну графічну картинку, адже Steam Deck все одно не потягне такі налаштування, які можуть потягнути сервери Nvidia.
По-друге, при грі в той же умовний Кіберпанк або Відьмака на Steam Deck батарея буде розряджатись дуже швидко, адже процесор та графічна карта будуть працювати на повну. А при грі в ті ж самі ігри, але через GeForce Now, затрати енергії майже такі самі, як при перегляді відео, може трошки більше. До того ж, в такому режимі Steam Deck зовсім не буде нагріватись. Як доволі проста та дешева можливість пограти в ігри, коли немає світла, GeForce Now майже не має недоліків. Це доступно майже кожному, ціна не така вже й велика, а навіть якщо вам шкода навіть такої суми, то цілком можна грати, користуючись базовою безкоштовною підпискою, хоча ввечері черги такі, що ви дуже скоро плюнете і купите пріоритетну підписку. Для когось мінусом стане те, що ігри треба таки купляти і мати в своїй бібліотеці, але по факту це не мінус. У більшості адекватних геймерів вже давно є своя велика бібліотека ігор в Steam, більшість з яких доступна у GeForce Now. Але от що дійсно є певним мінусом, так це те, що ігри на серверах GeForce Now існують у своїй базовій подобі, і змінити це ніяк не можна. Тобто використовувати моди для ігор ви не зможете. Зовсім ніяк. Для багатьох геймерів це буде великим мінусом, який переважить всі плюси. Але для кого це точно не стане мінусом, то так це для тих, хто вже давно не грає активно та в кого немає потужного комп'ютера для ігор, але пограти все одно хочеться. Так, такі люди також є. Наприклад, я знаю багатьох людей, які в цілому вже давно не грають активно, але вони дуже хочуть пограти в другий Сталкер, коли він вийде. Проте у них немає ані консолі, ані ігрового ПК, і витрачати десятки тисяч гривень на залізо для того, щоб пограти в одну гру, це вже занадто. В таких випадках GeForce Now і стає в пригоді. Все, що потрібно, це просто мати гру купленою на будь-якій платформі, оплатити підписку на місяць і грати собі з комфортом. Якщо підписка вам вже не потрібна, то її завжди можна анулювати, а коли вона знадобиться знову, підключити в пару кліків. Ще один великий плюс сервісу – це те, що вам не треба встановлювати ігри та тримати їх на своєму жорсткому диску. Бо деякі ігри багато важать, і буває таке, що ви і хочете пограти у певну гру, але вам лінь її завантажувати, та й місця зовсім немає. GeForce Now такої проблеми не буде. Особисто від себе скажу, що коли я почав користуватись цим сервісом, то був приємно вражений тим, як все стабільно та якісно працює. Мені здавалося, що до цього ще далеко, але по факту вже зараз можна на телефоні грати в будь-яку сучасну гру, і вона виглядає і працює повноцінно, а не як дешевий мобільний порт.
Коли Apple хвалиться тим, що вони змогли запустити урізану версію 8-го Resident Evil або Death Stranding на своєму 15-му айфоні, я тільки сміюся з цього. Адже я спокійно можу пограти в ті самі ігри, при цьому не витрачаючи тисячі доларів на новий телефон. Так, є певні обмеження, головним з яких є потреба мати стабільний інтернет. Це все ж таки неповноцінний мобільний геймінг. Так, вам треба мати геймпад і бажано з підставкою тримачем для смартфона, або ж сідати за стіл і ставити смартфон на підставку. Це створює певні обмеження і незручності. Гуляючи по місту, ви знову ж таки не зможете нормально пограти, адже наш мобільний інтернет не дасть вам стабільного з'єднання. Тому, на мою думку, у сервісу geforcenow для нас є два сценарії роботи. Або як можливість грати, коли світла немає і немає можливості ввімкнути вашого залізного монстра, або коли у вас в принципі немає потужного комп'ютера, а пограти хочеться. Великий плюс сервісу в тому, що не потрібно відразу платити за підписку, щоб спробувати та зрозуміти, чи потрібно воно вам. Просто встановлюєте додаток, запускаєте, чекаєте в черзі і граєте. І ви доволі швидко зрозумієте, підходить вам такий тип гри чи ні, чи влаштовує вас сервіс за якістю зображення, по інпут-лагу тощо чи ні. Тож, якщо ви завжди сумнівались, чи підходить вам хмарний геймінг, чи може ви взагалі вперше почули про geforcenow, я рекомендую вам спробувати його наступного разу, коли у вас вдома закінчиться електрохарчування. Це був Альфа Гік, дякую за перегляд, до нових зустрічей!